Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні я хочу розповісти вам про одне чарівне місце. Але ви спочатку скажіть мені, де живуть ваші іграшки? Правильно, вони живуть у дитячому куточку. Діти, а продукти де живуть? Так, вони живуть у холодильнику. Але є речі, які настільки красиві та цінні, що для них будують спеціальні великі будинки. І такий будинок називається музей. Музей – це будинок-скарбничка. Тут зберігаються речі, якими всі милуються, але не чіпають руками, щоб вони не зіпсувалися і залишалися красивими на довгі роки. У музеї завжди тихо, цікаво і багато дивовижних предметів, які називаються експонатами. Сьогодні ми вирушимо в подорож до міста Коломия. Подивіться, диво дім, сяють барви всі у нім, він на писанку подібний, величезний і чарівний, там яєчки розписні посміхаються мені. Подивіться на цей диво-будинок. Що вам він нагадує? Так, він схожий на величезне-величезне пасхальне яйце, писанку. Це єдиний у світі музей, який сам виглядає як яскрава писанка. Він дуже високий, як чотириповерховий будинок. Зверніть увагу, як майстри його розмалювали.
Тут є і сонечко, і квіточки, і яскраві смужечки.
Уявіть, як тільки ми заходимо в ці двері, то потрапляємо в казку. Там на поличках стоять тисячі маленьких розмальованих яєчок, справжніх писанок. Вони всі різні, одні з дерева, інші зі справжньої шкаралупи, прикрашені візерунками. Цей музей побудували, щоб зберегти традиції нашого народу. Це наше справжнє українське архітектурне диво. Є будинок-скарбничка цікавий, там речі живуть незвичайні, яскраві. Ми очками дивимось, диво вивчаємо. Музеєм цей дім ми усі називаємо. Тепер ви, малята, знаєте, що музей – це місце, де живе краса. Я гадаю, малята, вам дуже сподобалась наша подорож і пропоную вам разом із батьками збудувати свій музей у формі писанки або намалювати його. Це сьоме чудо нашої країни. До нових зустрічей, мої любі друзі! Я буду чекати на вашу красу.